До Дня працівників соціальної сфери, який цьогоріч припадає на 2 листопада, у Житомирській області реалізовують проєкт, у рамках якого передають електроскутери соціальним працівникам. Засновником такої ідеї став народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Сьогодні ці скутери – це є підтримка і допомога тим працівникам соціальної сфери, в основному це жінки, дівчата, які в будь-яких погодних умовах, як би не було складно, виїздять, і це десятки кілометрів, це населені пункти, це десятки людей на кожну, на одну. І люди отримують цю підтримку і допомогу. Тому цей проект, він важливий. Ми чуємо і бачимо це від людей.
Проєкт фінансує благодійний фонд BGV. Кілька тижнів тому 19 електроскутерів отримали соціальні працівники Звягельського району. Тепер транспорт передали і для фахівців Бердичівщини.
Загалом ми закупили партію в 96 електроскутерів напряму з виробництва в Китаю. Дуже довго їх везли морем, Європою, тут потім по Україні залізничним транспортом. Але найголовніше, що вони всі приїхали цілі, нові, класні. Я сподіваюся, що дуже багато років вони будуть служити на благо тих громад, в які ми передаємо.
У Вчорайшенській громаді працює 10 соціальних працівників, які обслуговують 121 особу. Голова громади Олександр Черешнюк каже, електроскутер отримає фахівець, якому найважче добиратися до своїх підопічних.
Дійсно, це велика допомога для наших працівників. Коли літо, то ми колись закупили їм були велосипеди. От, коли вже така осіння погода, весняна погода, то їм набагато буде краще скутером переміщатися і воно швидше буде. Тим більше дивлюся, що там є і багажничок, куди можна якийсь провіант купити, покласти якісь продукти. Так.
Соціальна працівниця Тетяна розповідає, має підопічних у двох селах, відстань між якими 4 кілометри. Раніше вона мусила добиратися велосипедом, тепер же електроскутер полегшить її роботу.
Це все робиться для зручності. То я думаю, що це ж буде швидше, ніж велосипедом. Буде краще, звісно, буде краще і скоріше, і швидше, і все буде. Все можна і в магазин з'їздити, можна, вибачте, і куди бабусі чи дідусеві треба, то теж швидше, чи до сільської ради, чи куди потрібно.
Ніла, представниця Андрушівської громади, розповідає, два скутери, які вони сьогодні отримали, будуть використовувати для покращення надання соціальних послуг у більш віддалених населених пунктах.
Хотілося б ще всіх забезпечити даним транспортом, тому що це По-перше, багато економить часу і також перевезення тих чи інших продуктів харчування, чи, можливо, які закази вони роблять підопічні для соціальних працівників.
Електроскутери ще передадуть для Житомирського та Коростенського районів.
Перший всеукраїнський фестиваль театрального мистецтва «Метафора Фест» відбудеться у Житомирі 20 та 21 листопада. На одній сцені подія об'єднає дитячі та молодіжні колективи з різних куточків нашої держави.
Ми започаткували перший всеукраїнський фестиваль саме в місті Житомирі. Це має бути брендом міста, це має бути супермагнітом міста, це має бути для туристів приводом приїхати до нас, до Житомира. Тому що наш Житомир споконвіку він був театральним, мистецьким містом. І сьогодні ми робимо перші кроки для відновлення цього всього.
У програмі фестивалю театральні ескізи тривалістю до 15 хвилин, а також повноцінні вистави від юних акторів. Оцінюватимуть майстерність колективів як артисти Житомирщини, так і запрошені судді.
Ми запросили театрального критика із міста Києва Сергія Винниченко, якого знає вся Україна. Ми запросили Дару Корній, це відома письменниця, з якою у нас уже дуже давні дружні відносини. Ми їм вдячні, що вони всі погодилися і що вони будуть з нами.
Головною ідеєю та метою фестивалю є психоемоційна підтримка нашого молодого покоління, адже театр дає змогу юним артистам проживати емоції, долати страхи та вірити в себе.
Діти – це наше майбутнє, діти – це наше світло, і ми не маємо права позбавляти них дитинства. Сцена і от Метафора Фест – це буде саме той фестиваль, де кожен заявлений учасник, я думаю, успішно себе покаже, проявить і реалізує.
Аби взяти участь у фестивалі, потрібно відправити заявку до 31 жовтня. Посилання можете знайти за QR-кодом на екрані. Деталі можете дізнатися за номерами телефонів 067 420 59 30 або ж 067 840 85 87.
Дуже хочеться, щоб цей фестиваль розвивався, щоб він був візитівкою не тільки нашого театру, а й візитівкою міста, області і в майбутньому, сподіваюсь, країни. Я бачу в майбутньому міжнародний фестиваль, в якому будуть приймати участь делегації з різних країн, і діти будуть сюди їхати з задоволенням, просто щоб побачити культуру України, культуру Житомирщини і щирі посмішки нашого глядача.
З вересня у Житомирі реалізовують проєкт «Руки добра», у рамках якого діти внутрішньо переміщених осіб та житомиряни, постраждалі внаслідок агресії РФ, можуть отримати безкоштовні корекційні послуги.
Послуги логопеда, корекційного педагога, психологічне розвантаження, арт-терапія. В нас працюють фахівці: логопед, корекційний педагог, арт-терапевт, і психолог. Головна мета цього проекту, щоб діти, які не мають можливості отримати платні послуги з корекції, могли отримати це безкоштовно.
У рамках проєкту використовують логопедичне дзеркало, спортивне та інше обладнання.
Це інтерактивне дзеркало, де дитина може бачити в дзеркалі себе, може бачити педагога, і також саме дзеркало воно показує дитині, як робити вправи. В нас є бігова доріжка, і гарна стінка шведська, і балансири, і фітболи. Все це дає можливість покращити міжпівкульну взаємодію.
Валентина, переселенка з Краматорська та мама трьох діток, каже, старші сини приходять на розвиваючі заняття, а молодший – пограти.
Я бачу, в них більше стало активніше стало, плюсом ще вимова почалась, ну, більш чітка. Тобто, якщо раніше вони проковтовували деякі слова, то зараз вимова більш чітка в них стала.
Наразі до проєкту долучилися 63 особи, серед них діти від 3 років та молодь.
В нас є група молоді з ментальними порушеннями. Вони приходять до нас два рази на тиждень, отримують також корекційні послуги, арт-терапію і послуги психолога. І також є у нас дитяча група, яка приходить на арт-терапію і на психологічне розвантаження. І робота логопеда індивідуальна по запису.
Проєкт триватиме до кінця листопада, тож усі охочі можуть прийти за адресою вулиця Київське шосе, 11 або ж звернутися за номером 096 505 97 27. Ірина Цапун, Ілона Усатая, Анастасія Скородинська, телеканал СК1.
На початку жовтня в Індонезії відбувся чемпіонат світу серед юніорів з боротьби самбо. Участь взяла і юна житомирянка Віолета Кумечко, а додому привезла бронзову медаль. Дівчина розповідає, була дуже щаслива, вигравши боротьбу за третє місце.
Коли я програла півфінал, я, звісно, засмутилася, але моя команда по збірної та тренери збірної та мій тренер підбадьорили мене, та я за 10 минут вийшла боротися за третє місце. І після здобутку я була дуже щаслива. Це моя була перша Медаль з чемпіонату світу по юніорам.
На змаганнях в категорії до 20 років брали участь 10 спортсменок. Віолетта провела 3 поєдинки, які відбувалися в один день.
Суперниці мої були надзвичайно високі рівнем. Деякі суперниці були на чемпіонаті Європи і по світу по дорослим. Вони були призерами. Саме найважка була зустріч моя – це півфінал з суперницею, яка представляла країну Іспанія.
Виступати на змаганнях такого рівня для дівчини було не в новинку. Раніше вона вже виборювала перемогу та призові місця на чемпіонатах світу і Європи. Окрім боротьби самбо, Віолетта займається комбат-дзюдзюцу та дзюдо.
Я здобула друге місце на чемпіонаті Європи на Кіпрі по юніорам. Перед тим, в тому році я здобула перше місце по Європі та на світі по самбо.
Тренеркою Віолетти є її мама Олена Кумечко. Розповідає, самбо – хороший вид спорту, де виграють найсильніші. Тож вона пишається своєю донькою, яка постійно досягає нових висот.
В цьому році вона перейшла виступати в юніорський склад. Якби чемпіонат світу, чемпіонат Європи був трошки тяжкий, тому що дівчатка вже були опитні, які виступають на чемпіонат світу по дорослим. На світі вона їздила сама в Індонезію, зібралася і виграла третє місце. Я дуже задоволена цим результатом.
У листопаді Віолетта братиме участь у чемпіонаті світу з комбат-дзюдзюцу, що проходитиме в Іспанії, а потім в чемпіонаті України з самбо. Ілля Якимчук, Ілона Усатая, телеканал СК1.
20 жовтня у Кривому Розі відбувся матч Вищої ліги жіночого футболу України. На полі стадіону «Спарта» зустрілись ЖФК «Кривбас» та ЖФК «Полісся». З початку гри вовчиці захопили ініціативу і на 22-й хвилині Діана Мущенська відкрила рахунок, пробивши точно у кут воріт суперниць.
Напрямок центрального нападника. Варвара, удар!
Менш ніж за 10 хвилин Юлія Стець подвоїла перевагу житомирянок. Рахунок 0-2.
Але зараз міняється із своєю партнершою Ольга Войтенка. Удар!
На початку другого тайму господарки поля скоротили відставання. На 50-й хвилині Анастасія Стахнюк реалізувала пенальті. Рахунок 1-2.
Коротка пауза. Сахнюк! Удар по воротах. І 1-2.
Однак житомирянки швидко відповіли. Вже через 6 хвилин Валентина Тараканова забила третій гол ЖФК «Полісся».
Та передача вибиває м'яч воротар криворізької команди. Удар! І Полісся забиває третій.
Наприкінці матчу Юлія Стець оформила дубль і поставила крапку у грі. Фінальний свисток зафіксував рахунок 1-4.
Юлія Стець. Вона із м'ячем. Удар по воротах! І Юлія Стець.
Наступний матч ЖФК «Полісся» зіграє 25 жовтня проти ЖФК «Оболонь».